Нову соляну кімнату, яку ми зробили в санаторії Боржава. Тут навіть ми бачимо її логотип Боржава. Ось вона зроблена в стилі такому гірському, пещерному, в якійсь мірі, так як тут кругом гори, дуже гарно, дуже мальовниче місце. І сам санаторій дуже приємний і якісний. Ось, і ми зробили тут багато цікавих речей, багато фігур. От, тут стіл для малювання сіллю. Світильники ми бачимо у виді кристалів. Це соляні кристали, які прогріваються і забезпечують нам загальне світло, а також додаткову іонізацію солі, яка є в соляній кімнаті. Ось такі от тематичні барельєфи ведмедів. Бачимо тут розкалене дерево. Ось. Бачимо кізочок, які пасуться, так? Ну і, звичайно, гори, яке може бути без гір, які можуть бути Карпати без гір. Ось така підсвітка для гір нами було виконано. Тут отвір, через який поступає соляний аерозоль в соляну кімнату, що зараз його, правда, не видно, тому що ми робимо нульові пуски без солі, так? А безпосередньо якість самого соляного аерозолю заміряється ось цим датчиком оптично-волоконним, який в режимі онлайн заміряє постійно наявну концентрацію солі в тій чи іншій мірі. От ми бачимо, як частинки пролітають, і видно зразу ж їх на датчику. Звичайно, все світло міняє свій колір, своє забарвлення, все грає, переливається. Ось, ну, виконано на дуже високому, якісному, дизайнерському і технічному рівні. Також ми маємо дуже багатий великий масив солі, кристалів природних солі, як ви бачите. Так, ось цей кристал не оброблений, відбувається фактично ручним методом з шахти безпосередньо. А це вже нашарування дрібної солі, також високої якості на стіни, яка нам також додає, забезпечує додаткової частинки солі за рахунок дифузії в соляну кімнату. Так що звертайтеся, будемо раді вам також побудувати таку чудову соляну кімнату.